Сьогодні я про ввічливість. Мене вчили змалечку вступати місце в автобусі старшим людям. Це був один транспорт, який зв'язував село з містом. Тож виросла і поїхала в велике місто на навчання, де ходили не тільки автобуси, а тролейбуси, трамваї, маршрутки, а інколи добиралась в поїздах, електричках. Те інколи годинами добирання на ногах, а ще й спекотну погоду, коли люки не відкривалися чи підпиралися сірниковими пачечками, було не раз виснажливим і нелегким, бо й тобі доводилось вставати і дати місце якійсь бабусі чи просто старшій людині. Нас вчили змалечку поважати старших, навчили терпіти і бути виносливими. А зараз помічаю, що кожен вмощується зручно, і над ним може схилитися старенька бабуся, та вряд чи сколихне серце молодій людині, котра відвертає зачасто обличчя вікно, щоб не бачити. Щось змінилось у вихованні дітей, чи світ змінився. Так, діти зараз мають те, що ми в дитинстві не мали. У кожної телефон в руках замість забавки. Зараз діти й більш розвинуті в технологіях, що за ними не вженешся. Вони ще й тебе навчити можуть, але помічаєш, що немає місця вихованню, тому, яке йшло з поколінь від батька до дитини, поважати старшого. Відчуваєш чим раз тим більше, що десь воно віддаляється. Діти більше вимагають від батьків, які купляють той айфон з останніх заощаджень, щоб так, як усі, щоб не ущемити дитину. Навчають брати, а не давати. А що може дати дитина? А дитині треба було навчити просте «дякую», а значить почуття вдячності, ввічливості і послушності. Роз'яснювати, пояснювати, розказувати, що те, що батьки дарують, не дається легким трудом, а зачасто навіть недоспаними ночами, проведеними далеко від дому, не бачачи дітей рідних, не живучи у своєму домі, перебуваючи на заробітках за границею. Зачасто ще й завидують таким людям, бо ж доробилися до нових будинків, машин, забезпечили навчання і місця роботи своїх дітей. Але не всім та праця і жертовність.
Оцінені. А коли ділишся своїм доробком з родиною, то кажуть: Бог тобі дає і ще більше дасть, коли простягуєш руку. Ти лиш усміхнешся. Так, якщо і ти поїдеш, як я, чи прикладеш руки до праці, я думаю, що і тебе Бог не обділить. Тихенько подумаєш. Хіба ж віддає той, що говорить, якою працею віддає той, хто говорить, якою працею тобі доводиться те, чим ще й нехтують. Це коли говоримо про виховання. Це звикли давати, а інші брати, не віддаючи нічого взамін. Бо що й кажуть дати, коли не на заробітках і роботи нема. Спитаєте, що? Та є що. Це відчуття ввічливості. Не так же й вдячності, щоб тобі кланялись за кожну добру справу, як те, що зветься ввічливість. В тому слові є все. І повага, і терпіння, і виховання, і культура.